Слава Богу, віруючі і невіруючі. З нагоди підготовки до тридцять п'ятої річниці архієрейської хіротонії владики Сергія хочу залишити вдячний відгук на журнал «Тернопілля православне». Уважити владиковий труд і відмітити значущість в моєму житті прояву його любові в цьому журналі і в цій шоколадці до нас з вами. Журнал «Тернопілля православне» найбільше мене утішив зі всієї мною прочитаної літератури. Дав мені відповіді на такі питання, які я у будь-якій іншій можливій літературі за десять років знайти не зміг. Він став для мене найкращим тлумаченням Євангелія, першою підтримкою і великою втіхою після Євангелія. Я дуже і дуже дякую владиці Сергію за цей журнал. Простіть за емоції, але я не знаю, що є подібного в літературному світі і де б я міг би взяти ті думки, те мислення, якби не цей журнал. Ще і ще дякую владиці за журнал «Тернопілля православне», за цю шоколадку, яка приносить мені і багатьом люблячим серцям особливу радість. А вам дякую за увагу.